Який аромат зараз південного лісу, я вам передати не можу. Я хожу по лісі, тут от, подивіться, ніби і небагато, але вони кругом потроху. Там, там. Бачите, он біленька. От. Там ще біла, оце такі розові попадають. Ну, вони кругом, через 10-20 метрів, але кругом. От наді мною. Далі. Кругом щось цвіте, бачите, малесенькі, великі, різних більш-менш кольорів. Таких від, ну, біло-розових в основному. Вон якась дуже гарненька, подивимося. Але ж пахне, але ж пахне. Я хожу, в мене голова кружиться. Все цвіте, все цвіте, весна. На півдні вже сама справжня весна. Оце я прийшов за грибами. А тут так цвіте, тут все так цвіте гарно. А пахне, я вам скажу, пахне неймовірно. Ух, пахне неймовірно. Ну і не думайте, що тут я даром прийшов. Я не даром прийшов. Тільки зайшов, тільки зайшов і один гриб.